I got my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you.
18 років – це коли людина бере повну відповідальність за свої дії.
Або бездіяльність. Це коли ти вправі обирати, з ким одружитись.
Або за кого вийти заміж, можеш купувати слабоалкогольні напої.
Або можуть забрати до армії. Але це все дрібниці в порівнянні з тим, яка відповідальність лежить на тобі.
І так, як фінансовому факультету 23 березня виповнюється 18 років,
То нам стало цікаво, що ж вони про нього знають.
і як його привітають.
Добрый день, представьтесь, пожалуйста.
Доброго дня, мене звати Лисак Тетяна, я студентка першого курсу фінансів та банківської справи профоргрупи ФБСП 13-5.
А телефон?
Телефон не даю.
Сколько лет вашему факультету?
23 березня 18 років фінансів та банківської справи. Це для нас урочистий день, тому що нам скоро теж 18 років, наш факультет вже повнолітній, ми вже можемо виконувати багато обов'язків, які ми раніше не виконували. І взагалі хотілося б відсвяткувати зі всім факультетом цю дату, тому що 18 років буває тільки раз у житті.
Здравствуйте, Светлана Будакова.
Что бы вы хотели пожелать своему факультету в совершеннолетие?
Хороших и старательных учеников и студентов, и, главное, хороших преподавателей, которые занимаются в первую очередь не ради своего блага, а ради блага своих студентов.
Представься, пожалуйста.
Я Евгений из группы 12.6, ФБД 12.6.
Сколько лет исполняется вашему факультету?
Так, факультет 96-го года, соответственно, ему исполняется сейчас 14 лет. Стоп. Сейчас, да, ему исполняется 16 лет.
Может, еще старше?
Я четвертого года.
Кто больше?
Я четвертого года, значит, он на 2 года младше меня, значит, ему сейчас должно быть 17 лет. 16.
Он? Подсказать, 96-го года, правильно?
Года, сейчас 2004, 2014 год. Ну, Пацаны.
96-й.
<laughs> Ну, допустим, 14 минус 24, ладно, будем считать, 24 минус 16. 8, 8.
24 минус 16, да.
Ну ладно, 18 лет, действительно.
Когда эта праздничная дата, 18 лет?
Воскресенье это сегодня 18 число, да?
Нет.
19 число.
Нет.
20 число.
Да.
Значит, это будет <laughs> 23 числа.
Сколько лет вашему факультету?
Та ви мене загнали в ступор.
Ну, давайте приблизительно. Сколько может быть лет вашему факультету?
Не знаю. 40, может. Плюс-минус.
Плюс-минус сколько?
30 лет. <laughs> Не знаю.
Как вы думаете, он уже совершеннолетний?
Думаю, да. Может, совершеннолетие как раз.
Сколько это лет?
Ну, 18, если совершеннолетие.
Это правильно.
Правильно?
Да.
Исполняется. Ну, 40, я почти угадала.
Все, что с финансового факультета, правильно? Да. Как зовут декана вашего факультета?
Валентина Павловна.
Фамилия?
Унинець Ходаківська Валентина Павлівна.
Унинець Ходаківська Валентина Павлівна.
Декан нашего факультета Унинець Ходаківська Валентина Павлівна. Заяву с объяснительными всегда пишу.
Как зовут декана вашего факультета? Первый человек, который не знает. В третьем курсе-то можно было уже выучить заявы, кому пишешь.
Я напишу, я не пропускаю пари.
У него первая буква У.
Унинець Ходаківська Валентина, здається, Петрівна. Чи
Да, почти правильно, Павловна.
Наш деканат на четвертом этаже в 420 кабинете.
В 20-м?
Кажется, ну, где-то там.
Плюс-минус.
Или 21. 20 или 21.
Где находится ваш деканат?
421 аудиторія, четвертий поверх.
А теперь такой вопрос, на который мало кто отвечает. Все видели эмблему вашего факультета? Да. Что на ней изображено?
Висить там на третьому поверсі.
На форме.
На форме.
Не, на четвертом этаже, на третьем.
Булавка <laughs> с крыльями. Не знаю.
Булавка с крыльями?
Ну, визуально как воспринимается.
Ладно.
Ее две змеи.
Вот эта штука. Вот эта.
Как называется эта штука?
Эта штука называется кадуцей.
Ого, ничего себе. А что она означает?
Вот этого я не знаю. <laughs> Да, этого мне не подсказали.
Птица животное?
Да.
Есть на ней птица?
Да.
Нет.
Ні. Лелека стоїть, а книга лежить біля неї.
Подкова. Ну, это находится все в подкове. Все, в принципе, наверное.
Не.
Книги с ключом и пером.
Кто главный профорг у вас на факультете?
Мищенко Тарас.
А кто студенческий декан?
Є студентський ректор університету і студентський декан факультету. Так?
Студентский декан факультету. Кто это?
Не пам'ятаю.
Знаете каких-нибудь высоких мальчиков?
Я не знаю, я знаю мальчики, которые у нас здесь активисты. Это Тарас, есть мальчик, и еще один мальчик.
Шевченко?
Я не знаю фамилию. Нет, не Шевченко. Ну вот эти вот мальчики чем занимаются. И вот Дима, на С фамилия.
Чем они занимаются?
Нет, ну мы видим их. Ну я знаю, что они чем-то занимаются. Большие шишки в университете.
Студдекан у нас...
Девочка.
Задильская Оля.
Тогда простой вопрос вам, как из факультета финансов, что такое финансы?
Финансы? Ну, эй, нет, ребятки. <laughs> Я на такое не подписывалась.
Это наука, которая изучает, как регулируются наши финансы.
Что такое финансы? Ты должна это знать.
Фінанси – це економічні відносини, які виникають з приводу розподілу та перерозподілу фінансових ресурсів.
Просто одно слово. Слово «финансы» в переводе.
Мабуть, гроші.
Пользуясь случаем, хочу передать привет маме, папе, всем, кто меня видит. Всем привет, всем, кто меня знает.
Високий заробіток, почесне місце в суспільстві та крісло чиновника під силу студентам факультету фінансів. Адже плідна праця викладачів гарантує майбутнім фахівцям стабільне працевлаштування та успіх в кар'єрному рості. Як відомо, з факультетом співпрацюють 6 кафедр за різними напрямками, тому пропоную не зволікати, а завітати до них в гості та надати слово для привітання. Доброго дня, Інна Веніамінівна.
Доброго дня! Кафедра української словесності та культури вітає рідний факультет фінансів та банківської справи з 18-річчям. Хочеться побажати професорсько-викладацькому складу і студентському колективу факультету словами великого Кобзаря. Учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Любіть батьківщину і рідну мову, як любив її великий Тарас.
На сьогодні факультету фінансів та банківської справи є чим пишатися, так як він живе насиченим життям, розвиває наукову діяльність, організовує методичну навчальну діяльність та виховну, реалізовує міжнародні освітні проекти. Хочеться побажати всім, як науково-викладацькому складу, так і студентству щастя, добра, злагоди, порозуміння та згуртованості, через які полягає шлях до кращого прийдешнього. Нехай серце наповнюється гордістю за нашу єдину справу, а плідна праця та навчання всіх і кожного будуть надійною запорукою щасливого майбутнього факультету, університету і України в цілому.
Сьогодні нашому рідному факультету фінансової і банківської діяльності 18. Ми вступаємо в той період відповідальності, коли креативна молодь робить революції відкриття. В час, коли знання формують рівень розвитку суспільства і можливості народів в сучасних глобалізаційних процесах. Від нас, професорсько-викладацького складу кафедри менеджменту і всього нашого факультету, залежить рівень готовності наших випускників досягати цілей, які стоять перед кожним із них і державою в цілому. Тому дозвольте привітати всіх працівників факультету, професорсько-викладацький склад, студентство з отриманням паспорту, путівкою в доросле життя і побажати бути креативними менеджерами в розбудові свого життя, суспільства. І будьте щасливими. Святом вас!
Шановні студенти факультету фінансів та банківської справи, я вас вітаю з 18-ю річницею створення нашого факультету і бажаю вам, шановні наші студенти, примножувати успіхи факультету. Успіхи на сьогодні вимірюються кількістю перемог у всеукраїнських і міжнародних олімпіадах, а за 18 років ми нарахували більше 120 переможців. Успіхи вимірюються в кількості захищених дисертацій нашими випускниками, а таких уже на сьогодні ми нарахували більше 20. Успіхи вимірюються у кар'єрному рості наших випускників, вас, шановні студенти. На сьогодні ви є і народними депутатами України, наші випускники є керівниками шанованих державних міністерств і відомств, і успішними бізнесменами. Шановні студенти, я вам бажаю одного, щоб ви ніколи не забували про те, що розумним бути стильно. Коли запитують, чому не модно, тому що модний одяг можна придбати в магазині, а стиль ти ніколи не купиш. Тому я вам бажаю жити і примножувати успіхи не тільки власні, але і обов'язково перейматися долею нашої неньки України, тому що ми живемо у непростий час і дуже важливо бути патріотом, не тільки успішним бізнесменом, фінансистом, політиком, а ще бути патріотом, вміти відстоювати свої інтереси, інтереси країни, родини, відстоювати їх відкрито і щиро. Тому будьте у своїх стремліннях щирими, відкритими людьми.
Крута посада, розумна голова та наявність червоного диплому немало важливі для формування нашої особистості.
Але не забувайте про те, що ви студенти, ви молоді, красиві та енергійні.
Будьте не лише стильними, а й життєрадісними. Кохайте, даріть один одному радість та посмішку.
Відривайтесь наповну та проведіть цей час незабутньо, адже студентські роки – найкращі роки вашого життя.
Найкращі роки вашого життя!
This hope. Oh, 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 oh.